Із Сполучених Штатів Америки долучаємо до нашої розмови Уляну Бойчук. Уляна, моє вітання.
Вітаю, студія. Я теж хотіла би зазначити, що люблю слухати експертність Олексія Кучеренка.
Так.
Я не буду розповідати про багато новин, які сталися в Сполучених Штатах цей тиждень. І одна із таких найважливіших і дуже трагічних новин, яка сталася буквально вчора ввечері, це у Вашингтоні, не в передмісті Вашингтона, біля Дональда Рейгана National аеропорту, національного аеропорту, сталася авіатроща. Військовий гелікоптер, на борту якого було три військових та пасажирський літак, на борту якого було 60 пасажирів та 4 члени екіпажу, зіткнулися. І сьогодні зранку за офіційною інформацією від офіційних департаментів Сполучених Штатів з'явилася інформація, що ніхто, на жаль, не вижив у зв'язку з цією авіатрощею. Продовжуються пошуки рештки тіл. Причиною того, що нікому не вдалося вижити, могло стати також і те, що літаки впали у воду, була дуже низька температура. Ну, тобто там шансів на одужання було дуже мало, як говорять офіційні представництва влади Сполучених Штатів. Вийшов із терміновою заявою на терміновий брифінг президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Буквально кілька хвилин тому він звернувся до журналістів. Спочатку він розпочав свій брифінг, прес-брифінг з цього питання із хвилини мовчання пам'яті жертв, які загинули внаслідок цієї авіатрощі. І також він ще вчора у своїй мережі, на своєму акаунті в мережі X опублікував, що чому це так сталося, оскільки військовий гелікоптер, він є менший і він міг зманеврувати, оскільки він міг побачити цей пасажирський літак. І це питання Дональд Трамп також піднімав на прес-брифінгу. І, зокрема, він також говорив про те, що він почав звинувачувати владу попередньо, яка наймала в Федеральну асоціацію з авіації людей, можливо, які ну, не мали достатньо кваліфікації. Про це він не звинувачував свого попередника Джо Байдена, Барака Обаму тощо. Він говорив про те, що коли він був президентом перший раз, таких помилок і людей не було, і людей не перевіряли людей, яких приймають на роботу. Сьогодні зранку було дуже багато заяв від офіційних Від офіційних представництв, від офіційних департаментів, зокрема пожежної служби, також міністр транспорту вийшов із заявою, і він говорив, що так можна було запобігти цій трагедії, що її можна було запобігти, але чому так сталося, будуть далі проводити розслідування. На даний момент з'явилася інформація сьогодні, буквально годину тому, про те, що 27 тіл вже вдалося врятувати та внаслідок цієї операції з порятунку, яка відбувається і досі зараз у Вашингтоні. Жахлива трагедія. Ми будемо спостерігати за цією темою. Я буду спостерігати і повідомляти найсвіжіші новини. Єдине скажу, що щось схоже у Вашингтоні трапилося і взагалі в історії Сполучених Штатів було ще в 1982 році. Якщо говорити ще про інші новини, які були цього тижня, то, звісно, Америка живе із новим президентом, і Дональд Трамп починає впроваджувати в життя політику, яку він обіцяв, ще будучи кандидатом у президенти. Зокрема, як я нагадаю, його такою ключовою ланкою було якраз масова депортація, так і питання із міграційним законодавством, і покращенням міграційної системи, як він це говорить. І цього тижня розпочалися перші масові депортації. Місцеві видання американські повідомляли, що людей із Бронкса, це такого району в штаті Нью-Йорк, людей депортовують звідти. Людей депортовували також зі штатів в районі південного кордону. Людей депортовують військовими літаками, і це відбувається внаслідок того, що президент Дональд Трамп підписав цей закон. Дуже багато посилилася охорона кордону. І теж президент Дональд Трамп і його прес-секретарка, до речі, цього тижня вона виходила на брифінг, і вона говорила про те, що це відбувається тому, що ті, хто порушує закон Сполучених Штатів, мають за це відповідати, адже так обіцяє і говорив Дональд Трамп. Окрім того, якщо ще зазначити такі важливі накази, які Дональд Трамп цього тижня підписував, то один із таких наказів, які також стосується України, це про допомогу уряду Сполучених Штатів іноземним державам. Мається на увазі програма USAID, яка зачіпає Україну. Це дуже багато гуманітарних саме питань стосується, і дуже багато, ми знаємо, українських гуманітарних програм фінансуються саме з уряду Сполучених Штатів, і саме завдяки цій програмі ми знаємо багато людей, багато об'єднаних територіальних громад мали фінансування на покращення устрою, на покращення гуманітарної ситуації в містах. Поки ця програма заморожена, але Марко Рубіо, який є держсекретарем Сполучених Штатів, пообіцяв, що він перегляне саме Україну в цьому питанні. А поки я вийшла на вулиці, поспілкувалася із звичайними американцями і спиталася їхньої думки, як вони вважають, чи повинні Сполучені Штати як країна продовжувати підтримку України, зокрема. Давайте почуємо, що сказали люди.
<sighs> I know that it is a beautiful country full of beautiful people. I know that Vladimir Zelensky has been very, very powerful and strong in keeping, not giving up.
Я знаю, що це прекрасна країна, повна прекрасних людей. Я знаю, що Володимир Зеленський був дуже-дуже могутнім і сильним у тому, щоб триматися, не здаватися.
Right? My family's Cuban.
Я родом з Куби. Деякі лідери просто тікають, коли все ускладнюється.
Some leaders just run off when things get complicated, and I think it's really amazing that he's been standing strong.
Я думаю, що це справді дивно, що він був сильним.
I agree that we should continue.
Я згодна, що ми повинні продовжувати підтримувати Україну.
It's the right thing to do.
Це правильно. Ми не знаємо, що буде далі з нашою політичною ситуацією, але я сподіваюся, що це головний пріоритет.
We don't know what's going to happen next with our situation, with our political situation, but I hope that it's top priority.
That Russia invaded them against their will.
Я знаю, що Росія вторглася до України проти їхньої волі.
And continue? Why?
Я думаю, що українці заслуговують бути вільними і їх потрібно підтримувати.
Because they deserve to be their own people. Can you introduce me yourself?
Я також спілкувалася далі із людьми, які також говорили про те, що потрібно якось вирішувати питання з війною в Україні, і Україна має сідати за стіл переговорів з Росією.
My name's
Про це говорили звичайні люди. Бо далі на наших платформах Новини Лайв. Дивіться і будете мати можливість дивитися на ці, власне, коментарі людей. Я знаходжуся в штаті Юта. Тут уже другий тиждень проходить кінофестиваль міжнародний, один із найбільших міжнародних кінофестивалів незалежного кіно. І на цьому кінофестивалі український режисер Мстислав Чернов представив свій фільм «2000 метрів до Андріївки». Відбулася презентація 23 січня минулої п'ятниці, де він якраз теж вийшов, він був присутній на кінопоказі, він вийшов до аудиторії. Те, що скажу я, аудиторія тричі аплодувала. Багато людей реагували на фільм як на дуже сильний фільм, як на фільм, який показує, я трішки нагадаю, це фільм, який показує ситуацію на передовій і контрнаступ, який здійснює 3-я штурмова бригада. Фільм номінований в категорії World Documentary, тобто документальне кіно в категорії «Світ». І будемо спостерігати, вже завтра має з'явитися інформація про те, хто буде переможцем у цій номінації. А поки Мстислав Чернов, український режисер, який має Оскар, спілкувався тут на відкритій панелі із людьми, і він поділився своїм досвідом продовження документалістики і продовження документалістики саме війни в Україні. Почуємо.
More tragedies you see, more tragedies you experience, more you need to do.
Чим більше трагедій ми засвідчуємо, тим більше ти маєш зробити. Це безупинно. Це коло насильства, але одночасно і коло правди та емоцій.
It's unstoppable. It's a cycle of violence, but also a cycle of truth, a cycle of emotions.
Це досі не дуже легко зробити черговий документальний фільм. Бо всі продакшени хочуть знати, чим фільм закінчується, і це не те, що ти можеш сказати їм, коли ти пропонуєш кіно.
And it is still not easy to make.
Продовжується тут фестиваль, будуть також показувати фільми, зокрема і фільм Мстислава Чернова теж показують весь тиждень, будуть показувати фільми, які стосуються дотримання прав людських прав, які стосуються дотримання прав ЛГБТ-спільнот. І це важливо в контексті нещодавнього наказу Дональда Трампа про те, що в Сполучених Штатах є тільки дві статі – чоловіча і жіноча. І тут у Юті зібралася ЛГБТ-спільнота, яка теж, зокрема, це обговорює на всіх відкритих тут, на відкритих розмовах та на таких публічних розмовах теж. Завтра вже будуть більше новини з Юти, а я ще хотіла анонсувати український тиждень у Вашингтоні. Вже наступного тижня стартуватиме така велика адвокаційна історія у Вашингтоні. Очікується делегація щонайменше тисячі людей із України, які приїдуть, будуть зустрічатися із політиками Сполучених Штатів, із законодавцями. І, власне, вони будуть говорити про питання України, піднімати питання України. Я знаю, дуже велика делегація з українських депутатів їде теж. Планується також зустріч із американськими конгресменами. Американські конгресмени будуть брати участь у такій прес-конференції, яка ознаменуватиме початок цього українського тижня. Буде багато форумів: український форум, лідерський форум, ветеранський форум, форум стійкості, пасторський форум. Також буде молитовний сніданок в п'ятницю зранку, молитовний український сніданок. Це така традиція, яка відбувається тут у Вашингтоні вже щонайменше 19 років. Я буду працювати там також, повідомлятиму всі новини, які будуть звідти лунати. А поки передаю слово студії. Студії вам слово.
Уляно, дякую тобі. Дізналися новини із Сполучених Штатів Америки. Також стежимо за розвитком подій, за деталями, що відбувається після авіакатастрофи у Вашингтоні. Стежимо разом із тобою. Тобі дякую за оновлену та поновлену інформацію.